17 червня у Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, науки та культури. Депутати розглянули низку питань, важливих для всієї Полтавщини, зокрема про реорганізацію Полтавського обласного ліцею імені Софії Русової шляхом приєднання до Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді Полтавської обласної ради.
Здобувала освіту там 74 дитини, з них 24 дистанційно. Перший, другий клас відсутні в зв'язку з тим, що не набирали. По інших класах є тільки 9 клас, в якому 15 учнів. Всі інші класи наповнені ще менше. То, відповідно, враховуючи постанови Кабінету міністрів, цей заклад не підпадає з 1 вересня під ті вимоги для отримання освітньої субвенції. Працівники, як педагогічні, так і обслуговуючий персонал, перейдуть до Полтавського ліцею імені Віталія Грицаєнка.
Наступним розглянули внесення змін до програми «Розвиток освітнього простору Полтавщини» на 2021-2025 роки. Також депутати підтримали питання про передачу нерухомого майна на баланс Полтавського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка.
Зараз для того, щоб упорядочити ці всі питання, ми його повністю передаємо під ліцей Віталія Грицаєнка, передаємо все майно і будинок будемо окремо дивитися, приєднуємо зразу до Віталія Грицаєнка. Там створене, Євген Олегович пізніше скаже, що там ОСББ, але технічно через майно, через наш комунальний заклад, там треба технічно більше часу виділити, щоб правильно передати будинок, бо там всі квартири приватизовані. Але простим рішенням на цей ми не можемо. Тут уже ви тоді скажете, як це все зробити. Ми зараз усе об'єднуємо до Віталія Грицаєнка, рухоме, нерухоме і так далі. Робимо один заклад, більш уже конструктивний.
Окрім цього, депутати підтримали звернення до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Міністерства освіти і науки України, Міністерства розвитку громад та територій України щодо внесення змін до законодавчих актів стосовно використання майна державних і комунальних закладів освіти. Розглянули звернення депутатів Омельницької сільської ради щодо включення опорного закладу Омельницький ліцей до орієнтовного переліку закладів освіти, що забезпечуватимуть здобуття повної загальної середньої освіти з 1 вересня 2027 року у Полтавській області.
Просимо вас підтримати та допомогти нашій громаді дати можливість дітям здобути повну загальну середню освіту. Наш ліцей є, я вважаю, що зразковим ліцеєм, зразковим навчальним закладом, який дає належні умови для отримання Відповідного здобуття повної загальної середньої освіти дітям.
Наступним було звернення батьків учнів Пологівської гімназії Новосанжарської селищної ради щодо збереження цього навчального закладу.
Озвучена ж ініціатива реорганізувати нашу гімназію до початкової школи з подальшим переведенням учнів 5-9 класів до Малоперещепинського ліцею викликає серйозні питання. І не лише педагогічні, а передусім безпекові. Ми живемо в реаліях війни. У гімназії на зараз навчається 80 дітей. Наше укриття розраховано на 40 чоловік, що дає нам можливість повноцінно забезпечувати освітній процес у змішаному форматі. Селищна рада оцінює рівень гімназії за участь у предметних олімпіадах. Але чи це єдиний показник? Наші учні є переможцями як обласних, так і всеукраїнських конкурсів національно-патріотичного, краєзнавчого, екологічного спрямування. Громада неодноразово висловлювала свою незгоду з реорганізацією. Були письмові звернення батьків до селищної ради, відбулася зустріч селищного голови з громадою, де більшість виступила на захист гімназії.
Була створена робоча група з вироблення пропозицій щодо реорганізації. Зокрема, на сесію було винесено питання про початок обговорення перепрофілювання закладів, чотирьох закладів, в тому числі і Пологівської гімназії, Пологівську початкову школу. Я хотів би зазначити окремі моменти, які зараз є. От, наприклад, класні кімнати закладу Пологівської гімназії, вони невеликі за площею, і дві з яких прохідні, що є порушенням санітарного регламенту. Результат реформи, його можна буде відчути як мінімум через рік. Правильно чи неправильно було зроблено. Серед 80 учнів, які зараз
Пологівській школі.
Пологівській гімназії, так, там 25 учнів з Малої Перещепини, де є ліцей. Вони всіма правдами і неправдами дітей переманили у Пологівську школу. Вартість навчання одного учня 78,5 тисяч. Це більше, ніж на 24 тисячі, більше, ніж в середньому по громаді.
У ході засідання депутати ознайомилися із роботою гуртків Полтавського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Полтавської обласної ради.
В закладі навчався 781 вихованець і було сформовано 47 навчальних груп. Гуртки у нас працюють за Профілями початково-технічного профілю це 7 груп, предметно-технічного 8, спортивно-технічного 8, інформаційно-технічного 11 і художньо-технічного 13. Всього працювало в навчальному році 20 гуртків.
На засіданні комісії також погодили введення додаткових посад керівників гуртків у штатний розпис Полтавського обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді Полтавської обласної ради. В ексклюзивному інтерв'ю Кременчуцьким новинам голова депутатської комісії Олег Діденко поділився інформацією про дане питання.
Складені відповідні рішення і подивимося, як будуть працювати наші позашкільні заклади 15 вересня, чи ми зможемо посилити роботу по предмету захист України, по роботі роботизації, по роботі безпілотних літальних апаратів, чи зможемо ми поширити мережу по громадах Полтавської області також і знову початком нового навчального року. На це звернули виконуючих обов'язків директорів наших комунальних закладів Полтавської обласної ради. Тобто ми направляємо свої зусилля як на якість освіти очну, а так само і на позашкілля сьогодні хочемо розвивати, де потрібно цей напрямок посилювати в наших комунальних закладах.
Інші питання, які були винесені на комісію, депутати розглядали без участі засобів масової інформації у закритому режимі. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.